Ми, як люди, які живемо тут, які називаємось синами Божими, дітьми Божими, ми не маємо поспішно сказати «простіть, простіть, простіть». Ми маємо проживати цей біль, це страждання, як і Христос, дивним чином спустившись з небес на землю, прожив страждання і біль свого народу. В усіх аспектах приниження. Ми сьогодні з Іллею говорили про те, що означає його ім'я. І я згадав такий трагікомічний момент з Євангелія, коли Христос помирає на хресті і каже: «Господи, Господи, чого ти мене покинув?» Пам'ятаєте цей момент? А люди, які стоять довкола, вони не говорили арамейською, і їм трошки це було, їм це звучало як «Елої, Елої, самахвані». І вони кажуть: «О, дивись, Ілью зве. <laughs> Зве Ілью, давайте подивимось, чи прийде Ілля». І я думаю, це якась трагікомедія. Христос помирає на хресті, волаючи до Бога, а люди довкола навіть не розуміють, що Він говорить.